Чи знаєш, хто з нас може вмить вогонь скорити, хто вітрам дає наказ? Хто з нас, ти знаєш, схоже, зробить з пилу квіти, воду хто підкорить нас? Нумо, біжи, ховайся, йдемо ми в бій, пліч о пліч. В нас є ціль, є міць і є доброта. Від пітьми і зла врятує всіх шляхетна мета, наша ціль свята. Ми, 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 ми. Цей повернем світ, добро, цей крок, він раз і навік.
Чарівниці. Моґрифи.
Гей, ви куди?
У зоомагазин за кормом для чудоптаха Калеба.
У нього є птах?
Виміняв у Бланка на ліхтарик.
Ну, це не зовсім птах, скоріше магнітофон з крилами.
Ах, коли дівчина купує корм для пташки хлопця, це точно кохання.
Хм, а нам обов'язково усім туди йти.
Це зоомагазин дідуся Мета. Ну, знаєте, інколи і Мет туди заходить.
Ахмед, тоді усе зрозуміло. Іу. Тарані, Тарантул, ви не родичі?
Е, а Мета немає? Містере Олсене?
Вирішила продемонструвати вам, чого навчилася. Бувайте, подружки!
Що за... Йосип босий, що сталося? Ч- чому всі клітки відкриті? Дівчатка, чи не могли б ви мені допомогти?
Знаєш, хом'як – це лише щур без хвоста.
Я зробила так, як ти радив, Фобосе. Сподіваюся, що я не переборщила.
Це піде їм на користь. Спілкування з повстанцями вилазить твоїм друзям боком.
Покажи сухарі. Ні, спочатку за стіну, потім сухарі. Лети і стеж. Е? Сюди.
Я голодний. Коли вже перерва? Сьогодні без перерв. Наказ Фобоса.
Варта зовсім нічого не знає. Спробуй ще раз.
Стеж. Треба вивідати плани Фобоса щодо Еліон. Який-небудь час чи місце, хоча б щось. Га?
Бланк тут із сухариками для пташки.
Ех. Га? Тут порожньо.
Бланк буде голодним. <laughs>
Ми заволоділи розумом Еліон. Щойно вона досягне піку своєї сили, я поглину її до останньої краплі. Поверни фоліант таємниць до бібліотеки. Кожен описаний у ньому задум незабаром здійсниться, а доля Еліон стане завершальним розділом.
Так, мій принц.
Ах, коли подруга переходить на сторону зла, то стає справді злющою.
Її точно зачарували.
О, і звідки нам про це знати? Еліон народилася на Меридіані, вона сестра Фобоса. Раптом ти ще з садочка дружиш з королевою зла.
Страшні звуки.
Це твій шлунок бурчить після сухарів. А, знаєш що? Схоже, це не твій живіт, а шептуни.
А, варто у сад!
А як же пташка?
Повернеться у село. Я за припасами. Якщо птах вивідає щось про плани Фобоса, негайно повідомте мене.
Жодних слідів порушників. Зате я знайшов декого.
Спочатку за стіну, потім сухарі.
Ти знаєш, що робити. Лише одна річ у замку коли-небудь знатиме усі мої таємниці.
Корнелії б сподобалося. Це ж її улюблений... Про що це я думаю?
Еліон, що це у тебе?
Один із моїх старих малюнків. Чи мені вже здається?
Тобі справді потрібна згадка про ту, що тебе зрадила. Це Міранда. Чому б вам не познайомитися ближче? Погуляй з Мірандою по своїх землях. Подивися, за що ми боремося.
Ну ж бо, ходімо.
Бувай.
Її недовіра до колишніх друзів не повинна ослабнути. Я сподіваюсь, ти зумів знайти могрифів. Покажи. Прекрасно.
Ніхто не завадить мені побачити Еліон.
Корнелія, швидше! У нас фізкультура.
О, ні! Я забула спортивну форму вдома.
Пошукай щось у моїй шафці.
Та, коди ти знаєш, бери все, що треба.
Гаразд. Візьму. А, а зараз Ялпа Кангларца. Добре. Ось інструкції, як поводитися і таке інше. І жодного слова дівчатам. А це я візьму з собою, про всяк випадок. У. <laughs> Так, я не Вілл, але припини дзеленчати. Портал має бути... А, тут.
Це твої подруги. Але не показуй їм записки і не поводься дивно.
Гей, Корнелія!
Віл?
Сонце, ти пропустила фізру.
Ага, є таке.
А?
Ви даруєте вашим людям радість.
Що вони тут роблять?
Нас ніхто не бачив.
Чудово!
Їхнє горе зростатиме, а з ним і бажання зректися принца і принцеси.
Тоді прийдуть повстанці і скинуть між законну спадкоємицю.
Про що мова? Що ви накоїли?
Побачиш.
Ваші так звані подруги підпалили дві будівлі. Варто, скоріше несіть воду!
Як вони могли?
Корнеліє, не знаєш, де можна узяти кришки від сміттєвих баків, щоб зробити щити?
А ти хто? Чекай, чекай.
Калеб, справжній красень, що подобається тобі, але він цього не знає, тож краще мовчи. Серйозно? Секундочку, ти не Корнелія. Де вона? Корнелія відправилася на Меридіан до Еліон. Це не вона.
А?
Люблю шопінг.
Це її астральна крапля? Упс, забула, що вони зникають, якщо так сказати.
Якщо Корнелія на Меридіані, негайно вирушайте туди.
Ага, але не в подобі вартівниць.
Чому?
Вона забрала серце Кандракара. Дебланк, нам потрібен портал.
Ох, я так утомилася прати весь цей одяг.
Гей, ти спізнилася! За роботу!
Куди ти це несеш?
Ем, до міс Еліон. Вона ж дуже любить оці штуки, тільки забула, де її кімната.
Корнелія.
Еліон, я хотіла переконатися, що ти у нормі. Ти моя найкраща подруга. Візьми. Хочу, щоб ти це пам'ятала. Я зроблю для тебе що завгодно. І прошу, дозволь мені пояснити, що сталося на землі.
Не треба було приходити.
Пам'ятаєш, як ми засиджувалися допізна, базікаючи про хлопців? І той момент на ковзанці, коли ти розсмішила мене так, що йогурт поліз із носа, і, і ще...
Це все не має значення. Особливо після жахіття у селищі. Вам це з рук не зійде.
Не зійде що? Яке ще селище? Не слухай!
Шш.
Еліон, ні!
Це твій новий дім. Ти залишися тут назавжди. Варто! Це не робітниця з кухні. Вона одна з вартівниць. До брата її.
Еліон, ні!
Вартівниці наближаються, але у земній подобі. Цікаво. Сестрі не варто бачити загибель колишніх друзів.
Ні! Еліон!
Ха-ха-ха, звідси буде чудовий огляд.
А це ще хто?
На мене схоже.
Викопані ми!
Хто вони?
Вони не перетворюються, щось не так. У них немає серця Кандракара. А вже ж, воно у тої дівки.
Вони літають, хоча, схоже, силами не володіють.
Так, але без кристалу і ми також.
Віл, ти тут?
Тримай!
Ми впораємось! Знайди Корнелію!
Тунель! Вчасно стрибнути.
Е. Е.
Кале пахнути як бланк.
Дивовижно. Ходімо. Е, е. Е, е. Бланк, світло! Більше світло!
Дівчинка тут. Дві дівчинки.
Ех, серце Кандракара у неї. Воно було у мене в руках. Знайди її.
Еліон, прошу, прокинься. Ти як?
У, красивий золотий квадрат.
Це книга. Згодиться будь-яка інформація із замку. Принцесо Еліон, усі повстанці на вашому боці.
Справжня. Не примара.
Еліон, ти повинна піти зі мною.
Сюди! Треба тікати.
Вау! Усе спочатку.
Вартівниці, єднаємось! Серце!
Вода! Вогонь!
Земля.
Повітря!
Подивимось, як вам це сподобається.
Іу, ну і пиха.
Ось як працюють справжні вартівниці.
Що відбувається? Що це за чудовиська?
Їх привели твої подруги. Тут небезпечно.
Він заховає її так, що ми й не знайдемо. Ми зробили усе, що могли.
Той повстанець мені уклонився.
Просто ще одна брехня.
Ти учинила украй безрозсудно і безглуздо. Навіщо?
Вона не змінилася, я бачила по її очах. Я знаю її краще за всіх.
Корнелія каже, що Еліон така ж, як і була. Раптом у нас є шанс повернути її.
Одне добре, я знайшов книгу, але відкрити не можу.
А. О,
Вілл, що з тобою?
о, ці букви.
Дайте мені п'ять хвилин і... Е, тут немає замка.
Можливо, це не справжня книга-скарбничка?
Або ж це фоліант таємниць.
А це що?
Існує книга, щось типу чарівного щоденника, яка поглинає та зберігає секрети свого власника.
Якщо це вона, і якщо вона належить Фобосу, усі його плани щодо Еліон, усі злі помисли замкнуті усередині.